Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Всім вітання! Мене звати Марія Воротило. Я жінка, яка закінчила школу, здобула освіту в університеті і працює з тими людьми і компаніями, які мені подобаються. Також я сама обрала власну професію. Якщо мені треба до лікаря, я запишусь до нього сама. Якщо хочу піти в театр або в кіно, можу купити квиток на своє ім'я. Якщо захочу написати книгу, мені не треба буде вигадувати чоловічий псевдонім або стверджувати, що її написав мій чоловік. На вибори прийду і проголосую за ту людину, яка подобається мені. І кандидатом теж може бути жінка. Я в будь-який момент можу створити свою компанію, яка буде оформлена на моє ім'я. Більшість цього було б фантастикою ще якихось сто років тому. Те, що ми з тобою зараз отако можемо спілкуватися, хай через подкаст, це титанічна праця жінок і чоловіків, які свого часу започаткували рух фемінізму. Цей рух – один з тих, який часто здається скандальним. Зараз же його критикують просто за існування, мовляв, всі завдання вже виконані, жінки вже на рівні з чоловіками. Чого ви там ще хочете? Що ви нам нерви розчісуєте? А чи це справді так? Як розвивався феміністичний рух, як він виглядає зараз і що варто очікувати в майбутньому? Нумо розбиратись поступово. Тривалий час існувало уявлення про те, що жінка – це своєрідний додаток до чоловіка. Вона повністю залежала спершу від свого батька, потім від чоловіка, а якщо стане вдовою, то від сина або від іншого чоловіка в сім'ї. Чи жінок це влаштовувало? Ні. Але довгий час суспільство було дуже традиційним. Будь-які, навіть найменші зміни сприймались з великим спротивом. Тому питання щодо статусу жінок навіть не підіймали. Але ось настало вісімнадцяте століття. У США відбулася війна за незалежність, де вперше звучать питання про рівноправ'я чоловіка і жінки в суспільстві. Ці ідеї далеко не відразу починають розповсюджуватись, але вже в наступному столітті було достатньо різних жіночих спільнот і товариств.
Фемінізм став більш організованим після тисяча вісімсот сорок восьмого року. Це взагалі чарівний рік, натхнений змінами після весни народів у Європі. Щоправда, виявилось, що цих змін зовсім недостатньо. Жінки почали об'єднуватись у міжнародні організації в спробах підтримати одне одну. Ну а в Наддніпрянщині, тобто на українських територіях в Російській імперії, фемінізм з'являється повноцінно аж під кінець дев'ятнадцятого століття. Основна причина в такій затримці – це підвищена підозрілість російського імператора до будь-яких організацій, які виходили за межі повної підтримки російського імператора. Але зрештою жінки почали об'єднуватись, наприклад, у Товаристві Червоного Хреста чи в інших організаціях, які переважно були зосереджені на допомозі нужденним. А от одна з основних причин, яка в принципі спонукала дівчат об'єднатись, це чистий гнів, бо їх не допускали до навчання в університетах. Спочатку ви вчитесь у гімназіях, потім університет, і тоді можна яку-не-яку кар'єру будувати. Але щойно вони спробували самостійно організувати собі освіту, на них накинулись, звинувачуючи таємному українському націоналізмі. А в Російській імперії таке обвинувачення нічого хорошого не обіцяло. А в Західній Україні, яка тоді була в Австро-Угорщині, ситуація була дещо іншою. У нас тоді вже була потужна спільнота української інтелігенції, які знали одне одного поколіннями. Збираючись на вечері разом, письменники, юристи й драматурги обговорювали ті теми, які їх турбували. Перед Першою світовою війною майже всі дівчата з цих територій мали середню освіту. Університет, щоправда, вважався примхою навіть там. Станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік університет закінчили тільки півсотні жінок. Можливо, в тебе були очікування, що я говоритиму винятково про жіноцтво в уроці про фемінізм. Але давай відходити від цих стереотипів. У нашій історії було достатньо чоловіків-феміністів. Певно, що одним з лідерів був Іван Франко, вже на той час фантастичний письменник. Ще перед тим, як з'явилась перша українська феміністична організація, він видає серію наукових публікацій і перекладів про фемінізм у світі. Він, зокрема, знайомиться з Наталією Кобринською. Запам'ятай це ім'я. Ця пані є засновницею українського фемінізму. Їхня співпраця була неймовірно ефективною. Коли пані Наталія у Станіславові, це сучасний Івано-Франківськ, створила першу українську феміністичну організацію під назвою «Товариство руських жінок», Франко був присутній на відкритті. У численних газетах і статтях Франко неодноразово розповідав українцям, чим займаються ці жінки, де вони збираються і які проєкти планують.
Повертаючись до пані Наталії Кобринської, вона авторка ідеї дитячих садочків. Кобринська звернула увагу на те, що жінки були дуже заморені, водночас важко працюючи в полі, вдома і доглядаючи дітей. Вона запропонувала створити садочки, де діти будуть під наглядом окремих матерів, доки інші зможуть трохи перепочити і привести свої справи до порядку. Ну, а ім'я Олена Пчілка вам знайоме? Матір Лесі, так. Старша із сім'ї Косач познайомилася з нашою пані Наталею, і вони разом створили першу феміністичну збірку у Львові, яка називалась «Перший вінок». Ну добре, а Ольга Кобилянська? Ну чудова ж письменниця. І вона, ви тільки уявіть собі, одна з перших авторок, яка описувала мету своїх персонажок як пошук власного щастя. І ось сюрприз, це далеко не завжди шлюб. Ольга Кобилянська стала провідною феміністкою на Буковині і доброю подругою своїх соратниць у інших регіонах. А що зараз? Знаєш, в більшості випадків, коли я зустрічаю десь у стрічці слово «фемінізм», хочеться зажмуритися і дуже обережно читати, що там буде далі. Моє враження, що із цим словом зараз граються, як Росія любить гратися зі словом «націоналіст», майстерно перетворюючи його на «нацист». На жаль, слово «фемінізм» буває використовують в дуже дивних інтерпретаціях, часто з елементом звинувачування, що ніби жінка в здоровому глузді не може поділяти феміністичних поглядів. Нещодавно я навіть зустріла чоловіка, який стверджував, що якщо жінка називає себе феміністкою, все пропало, вона вже фізіологічно перестала бути жінкою. Або ось інший приклад, який я спостерігала в стрічці. Жінка каже: «Ну не хочу я зараз народжувати, хіба ви не бачите, що робиться в державі?» І відразу приходить величезна група коментаторів, які намагаються зрозуміти, коли ж тебе, бідосю, феміністка покусала, що ти не хочеш зараз вагітніти? Часто автори таких заяв навіть не можуть точно сказати, а що саме не так у фемінізмі. Ну хіба ж ви не розумієте, це ж фемінізм! Отже, а про що сучасний фемінізм? Сучасний фемінізм про те, що жінка і чоловік повинні мати рівні можливості й права. Що, нічого разючого? Те саме було й сто років тому? Справді, з того часу ми досягли величезного прогресу, але ж не все є ідеальним. От, наприклад, вимога рівних умов оплати праці. Дослідження свідчить, що жінка і чоловік, які працюють в одній компанії на однакових посадах, мають відмінні заробітні плати. Чоловік отримує більше.
Наскільки більше, залежить від країни та від компанії. Для прикладу ситуацію. Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Телеканал Sky News влаштував обговорення між чоловіком і жінкою про гендерну різницю в оплаті праці. І знаєте, що чисто випадково вияснилось під час цієї розмови? За участь в обговоренні чоловіку заплатили двісті фунтів, а їй запропонували тільки сімдесят п'ять. Різниця більш ніж два рази. За даними дві тисячі двадцять першого року Укрстату, зарплати жінок в Україні складають від шістдесяти шести до дев'яноста семи відсотків від зарплат чоловіків. І тільки у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування середні зарплати чоловіків та жінок рівні. А найбільший розрив є у галузі фінансів, інформаційних та телекомунікаційних технологій. Також сучасний фемінізм бореться з усіма формами насильства проти жінок і дівчат. Особливо це стосується сексуального насильства. Ні означає ні. Чомусь досі викликає подив у багатьох людей. Також феміністки проти поширення матеріалів, які так чи інакше популяризують жорстоке поводження із жінкою під час сексу. Бо не всім жінкам це подобається. А практика свідчить, що нормалізація будь-якого насильства щодо будь-якої людини, зрештою, завершується трагічно. Також сучасний фемінізм закликає перестати розглядати сурогатне материнство і проституцію як спосіб заробити грошей. Часто жінки це роблять з крайньої фінансової нужди. І не завжди добровільно. Недарма цю нібито роботу розглядають як сучасну форму работоргівлі. Ще в жодній країні не вдалося легалізувати проституцію так, щоб це приносило виняткову користь і не шкодило фізичному чи ментальному здоров'ю. До речі, про здоров'я. Дівчата мене зараз зрозуміють. Дуже неприємно чути, коли ти приходиш до лікаря, розповідаючи про свої сильні болі під час менструації, а лікар навіть не назначає якісь аналізи, а одразу каже: то так просто ж народити треба і все пройде. Ще гірше, якщо таке каже жінка, яка вже точно повинна розуміти, як працює жіноче тіло. Твердження, що материнство – це панацея, обурливе. Чому багато хто вірить, що пологи рятують від усіх болячок, адже що вагітність, що пологи – це не менш складний і ризикований процес. Жінка як матір – це лише один з аспектів, який розглядає фемінізм. Стандартна українська жінка бере на себе роботу повноцінного менеджера. Вона й до лікарів записує, і готує, І одяг купляє, і зі школами та садочками комунікує, і відповідає за відпочинок дітей, а ще прибирання часто теж за нею. У дослідженні «Неоплачувана хатня праця. Скільки насправді коштує робота жінки-чоловіка, які просто сидять вдома», що провів сайт Work точка ю а у дві тисячі двадцять третьому році, є дані, що шістдесят чотири відсотки опитаних українців та українок частіше називають приготування їжі жіночим обов'язком. Хоча це буквально базова навичка з виживання. В тому ж дослідженні п'ятдесят шість відсотків опитаних також називали хатні справи частіше жіночими обов'язками. А от інший цікавий нюанс. Ця ж компанія Work точка ю а провела підрахунок, скільки ж коштують послуги домогосподарки, якби їй платили так, як платять на ринку праці. І це сто сімнадцять тисяч гривень на місяць. А це послуги домробітниці, няні та кухарки. Ти спитаєш, чи сто сімнадцять тисяч гривень – це багато чи мало? От тобі інші дані від того ж сайту Work точка ю а. В листопаді дві тисячі двадцять третього року середня зарплата серед усіх розміщених на сайті вакансій була на рівні вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень, тобто в шість разів нижче від ринкової вартості хатньої праці. Який можна зробити висновок? По-перше, на думку більшості українського дорослого населення, жінка повинна не лише працювати на основній повноцінній роботі, але й виконувати додаткову потрійну роботу вдома, бо це так званий жіночий обов'язок. А чоловік в кращому випадку повинен тільки допомагати. Тобто жінка заробляє менше за чоловіка через нерівність у заробітній платі, а вдома перепрацьовує взагалі за безоплатно. І якби ж це було проблемою тільки жінок. Чоловіки, які воліли б лишатися вдома, займатися хатніми справами чи навіть вийти в декрет за доглядом за дитиною, часто не мають такої можливості. По-перше, через нерівність у зарплатах одна жінка не зможе забезпечити родину так, як чоловік на ідентичній до її посаді. А по-друге, в Україні на юридичному рівні закріпили за чоловіком можливість вийти в трирічний декрет тільки у дві тисячі двадцять першому році, тобто не так і давно. А ти багато знаєш чоловіків, які скористалися такою можливістю? Власне, сучасні феміністки про це і нагадують. За життя дитини відповідальна не тільки жінка. Чоловік також є повноцінним членом сім'ї, який повинен виконувати відповідні обов'язки і брати на себе відповідальність. На жаль, в нашому суспільстві досі є абсурдні ситуації, коли, наприклад, поліція намагається складати протокол про невиконання батьківських обов'язків саме на матір, хоча винним є батько, який, наприклад, загубив свою дитину під час прогулянки.
Питання декрету дуже болюче. Виховання малюка – це важка праця для будь-якої пари чи самотніх батьків. Постійні недосипи, перевірка здоров'я маляти, крики вдень і вночі від голодної або чимось іншої розчарованої дитини – це великий виклик. Наприклад, у Швеції із чотирьохсот вісімдесяти днів відпустки по догляду за дитиною шістдесят обов'язково повинен взяти батько. А в Норвегії чоловік може брати декрет на чотирнадцять тижнів. І у нас відпустку за доглядом за дитиною чоловік теж може взяти. Аби тільки це було економічно раціональним кроком у кожній родині. Але попри це все, противники фемінізму дуже люблять використовувати саме роботу як аргумент. Мовляв, от дивіться, скільки чоловіки роблять фізично важкої праці. Невже і ви, жінки, цього хочете? А в чому, власне, проблема? Якщо жінка має бажання і відповідні навички, які не є гіршими за навички чоловіка, а чому б їй не взяти на цю роботу? З точки зору рівного доступу жінок до складної роботи можна навести приклад української армії. Ми бачимо дуже багато позитивних зрушень. У дві тисячі чотирнадцятому році військовий ліцей імені Богуна вперше оголосив набір дівчат на навчання. Також у нас є жіноча військова форма, хоча ще у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, жінки військові змушені були носити чоловічу форму, яка абсолютно не відповідає жіночій анатомії. Ці зрушення потужні, хоч, можливо, і не такі швидкі, як би хотілося. Але якщо порівняти сьогодні і ситуацію, яка була на початку дві тисячі чотирнадцятого року, позитивні зміни очевидні. Або візьмемо інший приклад – політику. З кожним роком все більше жінок відчувають потребу представляти свою громаду. Але замість обговорювати пропозиції політикинь, медіа та суспільство буває досить часто звертає увагу на одяг та макіяж цих жінок. От і назріває питання. Жінка йде в політику, аби працювати на користь громади, чи щоб аудиторії було на кого дивитися? Чому навіть зараз, якщо політикиня йде на якусь конференцію, легше знайти детальний опис того, в чому вона була, аніж послухати її виступ? Чому ніхто не обговорює чоловічі краватки, а от довжину каблука його колег-жінок аж бігом? Якщо кілька хвилин тому тебе пересмикнуло від слова «політикиня», що ж, доведеться звикнути. Я от, наприклад, історикиня.
А редактор цього уроку ніякий не редактор, а редакторка. Фемінітиви – це частина української мови, а їхнє вживання закріплено нормативними правилами. До речі, про це в окремому уроці в подкасті «Вчися вухами українська мова» розповідає мій колега Олександр Черкас. Словом, раджу послухати. Одна з важливих функцій фемінітивів – це представляти роль жінки у суспільстві. Фемінітив «авторка» – це спосіб сказати «не переплутай, ти читаєш текст, створений жінкою». До речі, от тобі лайфхак, як перевірити будь-який культурний продукт на адекватність. Якщо є діалог між жінками, які не говорять весь час про чоловіків, не думають постійно про них, не пов'язують своє особисте щастя виключно із присутністю чоловіка поряд, вітаю, в руках у тебе щось наближене до реальності. До речі, ось інший лайфхак, як перевірити, чи є в життєвій ситуації сексизм, тобто дискримінація за статтю або гендером. Уяви замість жінки чоловіка. І навпаки. Якщо сказати те саме або зробити з чоловіком те саме, що й з жінкою, чи буде це виглядати нормально? Згадай, раніше я казала, що феміністки виступають проти популяризації жорстокого поводження із жінкою під час сексу. Ніхто не заслуговує на жорстоке поводження чи на жорстокі слова на свою адресу. Ми рівні в праві бути захищеними і щасливими. Наче це так просто, але чомусь для багатьох це досі важко. Одне слово, жінка – людина, яка має право на ті ж можливості, що й чоловік. Ну і навпаки. Так, ми всі маємо різні навички, бажання і мрії. Хтось хоче доглядати дитину і займатися побутом. Хтось хоче будувати круту кар'єру. Хтось хоче знайти кохання всього життя, а комусь комфортно і на самоті. Хтось хоче дизайнувати одяг, а хтось із зброєю захищати свою державу. Сучасна жінка не потребує обов'язкової присутності чоловіка в її житті, особливо такого, який шукає в жінці безоплатну домашню робітницю. Жінка, яка розвелася з партнером-аб'юзером у свої тридцять або сорок, або й більше років, не перестає бути менш цінною, менш розумною чи менш потрібною. Так само, як і чоловік, що розвівся з аб'юзивною жінкою, не втрачає своєї цінності для суспільства. Словом, не страшно почати своє життя заново, незалежно від того, чи є вже діти, скільки вже років, чи чоловік ти, чи жінка. Ну хіба це не логічно? Для мене логічно. І для мого чоловіка теж. І для багатьох моїх знайомих різного віку та статі.
Фемінізм не має бути дивиною в країні, де стільки жінок об'єднуються разом із чоловіками, аби підтримати державу і одне одного. Спасибі за твій час. Щойно була Марія Воротило, жінка та історикиня. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.